В День захисників і захисниць України попрошу у Бога здоров'я і сили для тих, хто себе не шкодує ні днини, для справжніх синів і доньок України. Бажаю вам, рідні, твердості духу і силу здолати все зло і розруху, енергії море, а ще оптимізму, щоб бачили світ через радості призму. Хай ангел Господній вас вберігає, від кулі й снаряду нехай захищає, поможе вам втому і розпач здолати, і живими приведе до рідної хати. Так хочеться, щоб всі були щасливі, щоб не ридали більше матері, щоб діти жили в мирі і здоров'ї, без вибухів, без клятої війни. В День захисників і захисниць України попрошу в Бога здоров'я і сили для тих, хто себе не шкодує ні днини, для справжніх синів і доньок країни.